Доброго вечора. Так, включився. Включився, бо там засняв одне, блядь, відео. Засняв одне відео про нитки, про маятники, про самців і про самок. Ставлю в кінці. В кінці вставлю його. Ну це ж, блядь, жи- жити так не можна, блядь, ви що? Жити так не можна. А ну, малышня. Малышня собі. А ну, банда. Я знаю, що ви давно, блядь, повинні були жерти вже, але що зробиш? Як з цими міфами, з цими міфами все потрібно перевіряти. Наглюка. Не наглій. Не наглій. <laughs> Не наглій. Сипляться вже дехто сипеться. Може, тому, блядь, маятник не показує. Може, він показує, коли племінний сезон починається. Не знаю, може, хтось дасть інструкцію, як потрібно правильно. Я обов'язково перероблю. Ай, малыш. Ай, малыш красавчик. Ай, малыш красавчик. Та-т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 а. Піскунчик. Піскунчик, два штучки таких викинув.
Що? Якщо у когось є інструкція, десь якась література відносно цього, то можете мені якимось чином відправити. Я почитаю, зроблю по інструкції. Ну, як положено. Бо так, як я роблю, не виходить. Блядь, до маразма це голубівництво доходить. <laughs> До маразма, блядь, доходить. Але ж цікаво, блядь, цікаво. Ніколи, блядь, з ним не скучно. Ніколи не скучно, блядь. Так, що маємо? Племінний сезон підходить до завершення. Вже сюди понакидав тих, що плодили. А там ще хто дока- до- догодовує, до, досижує. Хто вже сидить на обманках. В общем, нормально все. Все нормально. Да, бандити. Може, у вас, блядь, аура не така, що, що ті маятники на, на, на вас не працюють. Це ж може бути таке, да? Може. Я думаю, що якщо це питання підняти серйозно, то, то можливо на цих голубів не, не діє. Може, там на якихось серйозних голубів такі, що. До речі, нема кремачка маленького. Бідняшечка. Бідняшечка. Показав красиві елементи посадки. І... І десь пропав. Хоча випав він недалеко. Випав він недалеко. Може, метрів сто двадцять — сто тридцять. Щоб вітер прям був, так і вітра не було.
Білясик красавчик прийшов. Я він такий трошки попроще. Білясик прийшов. А кримачка немає. І мені його шкода, блядь, бо, жар, бо жарко. І він там десь сидить, бідняха, без води, без їди. Так що два часа назад я їх повинен був покормити. Сидить десь бідняжка без води, без їди. Але вони ж не знають одного, що я нічого ніколи не збираю. Все, що прилетіло, все живе. А що не прилетіло, ну, та що ти зробиш? Да? Братанчики. Братанчики. <laughs> Блін, так жарко, що голуби на полу хекають. Голуби хекають на полу. Ну то таке. Буде прохолодно. Головне з маятниками, бля, розібратися. Так що пишіть. Пишіть. Присилайте інструкції. Можливо, у когось є мідь особлива, нитка особлива. Я приймаю все за пересилка за мій рахунок. Але знімати я буду без тремтіння рук. Так що всім пока. Так, ну що, будемо перевіряти. Будемо перевіряти, бо кажуть, що працює. А я кажу, що не працює. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Явно виражений самчик. Я вже робив. Я вже робив. Я вже знімав. Удалив. А сьогодні знову ця тема затронулась. І я вирішив ще раз провірити байки. Може, може не тут тримає, може тут потрібно тримати. Спокійно. Спокійно. Ніяких нема колебаний, покачувань, розкачувань. Так, це самчик. Зараз беремо самочку його. Ой, ні.
Беремо самочку. Та йди сюди, блядь. Так нема времени. Вже вас кормить надо. Беремо явно виражену самочку. Що я там знімаю? Не бачу, що знімаю. Не бачу, що знімаю. Маятник, якщо що, в руки. Голубка, якщо що, в руки. Не працює нічого. Не працює нічого. Може, не та голубка? Беремо іншу голубку. Беремо іншу голубку. Спокійно. Спокійно. То, блядь, може, в алкашів, блядь, руки трусяться. Може, в алкашів, блядь, руки трусяться. У них амплітуда. Амплітуда капітальна буває. Тут даже нічого, нічого не, не происходит. Ні вліво, ні вправо, ні вперед, ні назад. Так. Беремо ще одного самчика. Беремо ще одного самчика. Явно виражений красавчик. І що ж получается? Що ж получается? То мені вже казали, що ти не так робиш. Не по якоїсь інструкції я роблю. Ну, дайте мені інструкцію. Хто цей бред перший зробив, де він взяв інструкцію? У мене не виходить. Так. Що далі? Ще беремо одного самчика. Ще беремо одного самчика. Явно виражений самчик. Нічого. Нічого. Що в руках я тримаю?
Що на планочку я, блядь, прикручував? Ну що ж такое, а? Що ж такое? Нічого не происходит. Так, що ще маємо? Що ще маємо тут? А, ще є, блядь, самочка тут. Явно виражена самочка. Хоча нема різниці, воно б кудись би должно, кудись би там должно щось, щось там шевелиться, крутиться, вертіться, а воно, блядь, стоїть. А воно стоїть. Що ж таке? А? А воно стоїть. Тихо, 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 тихо. Сейчас ще возьмем. Ще возьмем самчика. Ще возьмем одного самчика. Тоже явно виражений самчик. А воно все стоїть. А? Ну що ж таке, блядь? Що ж таке? Мідяха точно та. Точно. Хто в темі, той знає, що це мідяха. Нитка капронова. Може, нитку я не ту взяв. Ну що ж з цим, блядь, голубіводством не так? Не, не работає. Не работає. Може, маленьке щось взяти, може, на маленькому буде вертіться, блядь, волчок. Блядь. От, блядь, бредоти. О, блядь, бредоти з цими голубами. Тихо, тихо, тихо. Бо там спеціалісти кажуть, що вони й маленьких даже провіряють. І все, каже, блядь, работає. І все, каже, работає. А потім як я... Ша, не, не дергайся, блядь. А потім як я зробив, так він теж каже, що, що в нього теж щось там вже не виходить. Я не буду говорити хто. Нормальний хлопець, але такий, блядь, пропагандою, блядь, пропитаний, блядь, капітально.